На Волині судять одного із керівників сотої бригади. Справа стосується преміювання військовослужбовців. Нібито бойові виплати нараховували тим, хто на той час був в тилу, а не на лінії фронту. Принаймні так кажуть слідчі ДБР. Мовляв, трьом військовим 4 місяці безпідставно виплачували додаткову винагороду. Досі підсудний командир з'являвся на засідання, зокрема, виходив і на онлайн-зв'язок. Тепер же просить суддю зупинити розгляд кримінальної справи, адже разом зі свідками з 1 жовтня бере безпосередню участь у бойових діях. Але де цьому підтвердження, цікавиться суддя, переглядає вказані дати його участі в боях.
З 5.09 по 7.09.
На наступній сторінці довідки його було залучено з 1.10.25, тобто фактично відразу після судових засідань всіх трьох 1.10.
Ну, я наразі не бачу. Тут зазначено підстава журнал бойових дій військової частини. Те, що є посилання на інвентарний номер журналу від 1.10, не означає, що наразі, так як зазначено, що він в які періоди, чи могли б написати, що він і наразі, чому не написали? З такого-то по даний час. Чому такі дані відсутні?
Чи свідки наразі теж беруть участь в бойових діях? Поки що суддя таких даних не побачила.
Так само і стосується свідків. Остання дата по 9.09.25. Брав в минулому часі участь з 1.10 по 4.10 зазначено.
Так, 4.10 він вийшов, 8.10 він знову заступив на бойове завдання.
Так. Добре, то де тоді в журналі, що він з 8.10 пішов?
Нагадаємо, командиру інкримінують недбале ставлення до військової служби.
Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для цих виплат, особисто підписував такі накази, відповідно не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Загалом військовослужбовцям було безпідставно виплачено понад 1 мільйон 200 тисяч гривень бойових.
Між тим, частину документів, схоже, так ніхто вже й не побачить. Як почули раніше, вони знищені внаслідок ворожого обстрілу. Сам обвинувачений командир військової частини запевняв, що усе робив по закону і його вини у нарахуванні бойових нема.
Можливо, хтось десь з моїх підлеглих допустив якусь помилку. От. Ну, суд розбереться. Винні, відповідно, хтось буде винен, будуть винні, понесуть відповідальність.
Ну, вже зараз наразі судять вас. Тобто вас військова прокуратура вважає, що ви винні.
Ну,
Скажіть, ви там в тому преміюванні розбирались, дивились, якусь службову перевірку проводили. Ви знайшли там якісь порушення?
я себе винним не вважаю.
Хто це міг зробити?
А далі, як суд буде, як суд вирішить.
Припускав людський фактор.
Були факти, коли людина десь робить помилку, там внесе прізвище повторно два рази, то есть чисто машинально. А так, щоб хтось спеціально це робив, таких фактів не було.
Тож на якому фронті нині підсудний, чи є підстави зупиняти кримінальну справу, суд доручає прокурору усе з'ясувати.
Будь ласка, прокурор, зробіть запит на військову частину, нехай нам дадуть відповідь з приводу, ми розуміємо, що він перебуває на військовій службі, але з приводу реальної можливості останнього брати участь в судовому засіданні або ж особисто, або ж шляхом відеоконференції. Якщо буде у нас відповідь, що це неможливо, то тоді будемо приймати відповідне рішення.
Наразі військовому командиру загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.